У столиці накрили нарколабораторію, де двоє чоловіків вирощували коноплі та навіть пекли печиво з канабісом. Готовий товар вони розсилали поштою по всій Україні, маскуючи його під звичайні продукти. Свою ферму вони облаштували в орендованому гаражі з лампами для освітлення та системою поливу. Там вирощували рослини, сушили та готували канабіс для продажу. За підрахунками слідства, щомісячний прибуток чоловіків складав близько півмільйона гривень. Тепер обом організаторам загрожує кримінальна відповідальність. Катався містом на електросамокаті і розвозив клієнтам наркотики. Тепер може потрапити за ґрати. Слідчі встановили, що порушник мешкає у столиці і вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення наркозлочину. Тож під час слідчих дій у чоловіка вилучили канабіс та зіп-пакети з амфетаміном. Крім того, у його квартирі знайшли фасувальний матеріал та близько 300 тисяч гривень готівкою. Наркоторговця затримано, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Викрито схему масштабних незаконних вирубок у Новомосковському військовому лісгоспі. За даними слідства, троє його колишніх керівників роками видавали дозволи на знищення лісу, хоча вже не мали на це повноважень. Приватні компанії під прикриттям цих документів рубали тисячі дерев, а деревину продавали. Лише у 2023 році збитки державі від таких дій перевищили 68 мільйонів гривень. Тепер колишнім очільникам лісгоспу загрожує до 10 років ув'язнення за перевищення службових повноважень. Майже 2,5 мільярда повернулися у державу. Саме ці кошти належали компаніям, пов'язаним із російським букмекерським брендом. Розслідування показало, що у 2022-2023 роках колишній виконувач обов'язків голови правління одного з українських банків, керівник юридичного підрозділу та ще кілька посадовців витрачали майно банку. Вони використовували підроблені документи та фіктивні угоди, щоб незаконно відчужити 8 об'єктів нерухомості. Окрім арештованих грошей, в управління АРМА також передано 39 об'єктів нерухомості банку з загальною вартістю близько 1 мільярда гривень. Нині учасникам схеми оголосили підозри. Масштабний незаконний видобуток каоліну. За даними поліції, керівник департаменту однієї комерційної структури разом із працівником підприємства організували незаконні роботи на Мурзинському родовищі. Відомо, що перший займався виробництвом вогнетривких виробів та добуванням корисних копалин. Щоб збільшити обсяги видобутку, підприємство вийшло за межі дозволених територій. У результаті держава зазнала збитків майже на 190 мільйонів гривень. Директору та працівнику повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.